Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект твіттерів від компанії Ground Zero, серія Titanium, модель G Z T T двадцять S. Постачається в фірмовій упаковці. Комплект, давайте розглянемо. Розміром твіттери йдуть двадцять міліметрів. В комплекті невеличка інструкція йде. І також ось так у нас упаковано. В комплекті два твіттера і також дві чаші з монтажним комплектом. Твіттери номінальною потужністю сорок ватт, максимальна потужність сімдесят ватт. Монтажна глибина вісімнадцять міліметрів, підключення стандартне, дифузор у даного твіттера, комплекту твіттерів з шовку. Опір мають чотири Ом дані твіттери і чутливість дев'яносто децибел. Ось такий комплект твіттерів. На цьому огляд у нас завершено. До зустрічі в нових відео.